Наталя Валерівна, дванадцять громад. Не знаю точно, скільки, яка кількість навчальних закладів.
сімдесят чотири навчальних заклади.
Не будемо вдаватися там в подробності, де в кого добре, де в кого погано.
Угу.
Але от таке питання в мене. Директор директору розні. Наскільки все зависить, ну, наскільки залежить робота і от заклад від директора?
На сьогоднішній день ідуть військові дії. І основне питання кожної громади – це забезпечення безпечних, комфортних умов для нашого підростаючого покоління. Хочу сказати, що можливість є у кожного. І все залежить лише від бажання робити свою роботу якісно і надавати максимум зусиль для того, додавати максимум зусиль для того, щоб в заклад хотіли йти діти. Тож сьогодні у нас є можливість подивитися такий заклад, куди хочуть йти, де на сьогоднішній день всі вчаться в очному форматі, де забезпечене укриття, де зроблено все максимально для того, щоб були комфортні умови навчання і, звісно, гарні умови для харчування. Я думаю, що сьогодні ви це все побачите. Окрім цього, хочу сказати, що в громаді взагалі дуже багато уваги приділяють саме навчальному процесу, забезпеченню умов для навчання і виховання підростаючого покоління.
Олена Андріївна, сьогодні ми у вас у гостях. Дуже приємно, ми давно планували сюди приїхати, але вийшло тільки зараз. Давайте поговоримо, давайте познайомимося з вашим ліцеєм, з вашою школою. Скільки ви тут на посаді директора? З чого ви починали? І як маємо, і як дійшли до того, що маємо на сьогодні?
На посаді директора я працюю з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Рік я виконувала обов'язки, а з у дві тисячі двадцятому році пройшла успішно конкурс. І з дві тисячі двадцятого року я працюю на посаді директора Зеленогірського ліцею.
Ну, я так зрозуміла, що основні такі потужні зміни тут сталися саме за ці три роки.
У дві тисячі дванадцятому році зробили, був зроблений капітальний ремонт. На протязі всіх цих років підтримували, звичайно, навчальний заклад. В дві тисячі двадцятому році ми поновили харчоблок, їдальню, завдячуючи і департаменту освіти, і Спонсорам і Степану Миколаївичу Чернявському були закуплені меблі в їдальню, завдячуючи місцевому бюджету, а саме нашій Зеленогірській О Т Г, нашому відділу освіти, завдячуючи їм було придбано і меблі в їдальню, і меблі в, на харчоблок, було, було все поновлено.
Яке саме обладнання було поновлено?
Були придбані холодильники, морозильні камери, плити, все було поновлено в мийки, в їдальні це були закуплені нові стільці та столи. Посуд, все, повністю весь інвентар, який потрібно для приготування їжі. Пароконвектомат ще.
Що це таке і для чого?
Паро, пароконвектомат – це для приготування їжі на пару.
Угу. Це
Щоб, щоб це, здорова, це здорове харчування, де, щоб дітям могли готувати їжу, саме не жарити, не, не смажити, а готувати на пару.
по Клопотенка.
По Клопотенко, звичайно, у двадцятому році я пройшла дев'ятиденне навчання по ХАСПу в місті Києві. Я його успішно закінчила і отримала сертифікат.
І що воно дає?
Ми змінили, ми змінили харчування, ми харчуємо по триста п'ятій постанові, ми харчуємо по Клопотенку, по технологічним картам, ми дотримуємося всіх норм, ми зрозуміли, що дітей потрібно харчувати здоровою їжею. Скільки може?
Скільки зараз навчається дітей у школі?
В нашому навчальному закладі навчається триста двадцять три дитини. Діти навчаються в нас з з Зеленогірська, з окружних сіл, це й Шлікерово, це й Бобрик, це Арчепитівка, це Гвоздавка, Ясинове. До нас підвозяться діти. В нас є три шкільних автобуси, де підвозять до нас дітей з різних сіл.
Угу. Скільки діток початкова школа і скільки діток середня ланка, старша?
В початковій школі в нас навчаються сто, сто одинадцять учнів. Ми всіх їх харчу, харчуємо уч, учнів безкоштовно, і в нас шістдесят дев'ять учнів – це пільгових категорій. Е, також ми харчуємо з місцевого бюджету. Це учні-сироти, напівсироти, е, малозабезпечені, діти з особливими освітніми потребами. Всіх дітей харчуємо безкоштовно.
Чому саме ми сьогодні до вас приїхали, чому звернули на вас увагу? Ви єдина громада в Подільському районі, яку фінансує селищна рада, от що, що ви сказали, молодша ланка повністю, безкоштовно. Коли ви звернулись з цим проханням до селищної ради і як швидко вам пішли на зустріч, як це відбувалося, як знайшли комунікацію?
Ми дійсно тісно спілкуємося з місцевою владою, з, з відділом освіти, з з о- е, селищною радою, де ми обговорили, поспілкувалися. Було вирішено на, на сесії, депутати вирішили, що будуть харчувати дітей безкоштовно.
Ну, все ж таки, певно, якийсь секрет є. Чому іншим директорам, мені не зрозуміле питання, чому іншим директорам не вдається переконати місцеву владу от, харчувати дітей? Вам вдалося як?
Тому що місцева влада завжди стоїть на нашій стороні. Ми, з- ми постійно спілкуємося, ми постійно знаходимо якийсь спільний знаменник, е, ми знаходимо якісь, ми вирішуємо якісь спільні дії, щоб, е, щоб наші діти, діти нашої громади харчувалися і мали, мали можливість і харчуватися безкоштовно, і підвозитися, і навчатися в нашому закладі.
Прийнято рішення депутатами, коли це все прийнято, скільки часу це вже триває, скільки на це виділяється кошти і де громада бере ці кошти?
Ну, з моменту створення громади ми вирішили харчувати дітей безкоштовно. Це пільгові категорії, діти сироти, напівсироти, потім діти військових, всі діти, які батьки, а один з батьків служить у Збройних силах, ми харчуємо їх безкоштовно.
Ну і початкова школа, всі діти.
Початково всі, абсолютно всі діти харчуються безкоштовно.
Чому було прийнято таке рішення?
Ну, рішення, тому що це наші діти.
Е, єдина громада серед дванадцяти громад нашого Подільського району, от ви невеличка громада, можливо, сама найменша навіть, так? Е, звідки берете ресурси, хто допомагає, який бюджет?
Ну, ресурси ми беремо, я вже, я вже говорив, що ми аграрна громада, тому за счет аграріїв, за счет обробітку земель, які платять аграрії, які платять податки, за ці кошти ми беремо на утримання шкіл, на утримання не тільки шкіл, дитячих садочків, всі, всієї соціальної сфери. От. Тому кошти ми, ми провели аукціони, всі на землі прийшли через аукціони, тому збільшилась сума доходу громади. От, за що цього ми маємо можливість харчувати дітей.
Але ж ви не з іншої планети, у нас всі громади аграрні, але чомусь в інших не годують дітей, не, нема таких коштів. Чому так, як ви думаєте?
Ну, ми, ми не звертаємо увагу на інші громади. Ми, е, є діти, які е, мають мало уваги, сироти, напівсироти. Ну і є діти, які з неблагополучні сім'ї, СЖО, ми, ми говоримо СЖО з важкими от, життєвими обставинами, так.
Угу. Життєвими обставинами.
Тому було вирішено харчувати їх безкоштовно всіх.
І, на, і надалі плануєте так робити?
І надалі плануємо, ми не, не збираємося від цього відходити, тому що я вважаю, я вже говорив, що діти – це наше майбутнє, для того і ми стараємося працювати.
На протязі, я так зрозуміла, майже трьох років, так, триває.
Да.
Ви одразу прийняли таке рішення і протягом цих всіх трьох років харчуєте кого, скільки вам це обходить?
Харчуванням у нас забезпечуються учні початкових класів та пільгові категорії. Пільгова категорія щоразу, щороку у нас збільшується. Тобто, крім малозабезпечених, дітей-сиріт, дітей, які навчаються інклюзивних класів, ми харчуємо, в цьому році почали харчувати і напівсиріт безкоштовно. І з минулого року харчуються всі дітки, батьки яких призвані до лав Збройних сил України. Вартість харчування в цьому році у нас складає тридцять гривень для учнів початкових класів та тридцять п'ять для учнів старших класів пільгових категорій. Загалом на харчування з бюджету селищної ради в цьому році було виділено більше двох мільйонів гривень. Громада в нас невеличка, всього в нас вісімсот дітей, харчуємо ми більше п'ятдесяти відсотків безкоштовно, саме в закладах загальної середньої освіти. Ну, окрім цього, в закладах дошкільної освіти в нас також батьки звільнені від харчування, відповідно, і від плати, да, повністю на сто відсотків. Це малозабезпечені, також батьки, яких служать в Збройних силах України, сироти, напівсироти, і багатодітні сплачують п'ятдесят відсотків батьківської плати.
Два мільйона – це взагалі на харчування по освіті чи по, по ліцею?
Це лише по, ні, ні, це по закладах загальної середньої освіти і близько півмільйона п'ятсот тисяч це по закладах дошкільної освіти.
За рік.
Да.
Як ви думаєте, чому у вас у маленькій такій громаді от виходить винайти кошти, а інші, які теж є, як сказав Володимир Іванович, ви аграрна, а інші чомусь що не аграрні, інші теж аграрні, але в них щось не виходить. Чого так?
Ну, я не можу сказати за інші громади, я скажу за наші. Питання харчування, воно постало, ну, актуальне і важливе для нас саме з моменту створення нашої громади, і це є першочергові видатки в нашій громаді, і завжди будь-які питання, що стосуються харчування дітей, тобто в нас, ну, не обмежують цього. Ніхто з депутатів не сказав, що не треба харчувати, голова нас підтримує, і ми стараємося. У цьому році і в минулому ми загалом закуповуємо обладнання для харчоблоків, змінюємо. Тобто ми замінили посуд в усіх закладах освіти відповідно до заявок керівників. Кастрюлі, холодильники докупили, плити докупили. Ну, стараємось, тому що безпечне харчування наших дітей – це найголовніше на сьогоднішній день для нас задача.
З слідуючого року буде п'ятдесят гривень.
Ну, плануємо, да, наразі ми розглядаємо підняти вартість харчування до п'ятдесяти гривень.
Плануємо.
І все будете оплачувати?
Ну, як харчували, так, звичайно, ні, так і будемо харчувати. Да.
Дуже приємно таке чути.
Да, да.
А бачу, що ти сьогодні не їв помідорку, а з'їв м'я- м'яско. А чому?
Бо помідори не люблю, бі- більше, більше мені бабці куряче м'ясо.
Подобається м'яско, так? А взагалі тобі подобається, як в школі готують їсти?
Угу. Да.
А що найбільше тобі подобається? Сьогодні давали картоплю з м'ясом, а вчора що давали? Пам'ятаєш?
А, у, у, учора, дава, учора давали е, вареники.
Нічого собі, а з чим?
І, і ще й давали ли, ма...
Сметанку, ну, мабуть, так?
Да, да, сметанку.
А що тобі найбільше подобається? М'яско, вареники, що ще?
М'ясо.
Тільки м'ясо, так? Кожного дня дають м'ясо чи ні?
Ні.
Ні, не дають, так? А що дають?
Да.
Якусь капусту, може, моркву дають чи ні?
Даю, но мені це не нравится.
Ти це не їсиш чи трошки таки їсиш?
Почти, не, почти не ем.
Почти, ну, ну їсиш.
М, Не, я не ем це, не, не ем.
А це треба їсти, це вітамінки. Капуста, помідорка, морковка. Це вітамінки, знаєш?
Да, з- да, знаю, только я, я, я рибу теж не люблю.
Рибку дають, да?
А який в тебе був тільки що урок?
Хоча тільки що, тільки що був урок, е, урок англійська, да.
Нічого собі, з першого класу вже англійська.
Да.
А ти вже якісь знаєш слова англійською мовою?
Hello, children.
Як, як воно ще раз?
Hello, children.
Це що це таке? Що це означає?
Э, Привет.
Привіт, діти, так?
Да.
Молодець. А що тобі подобається їсти у вашій їдальні?
Мясо.
М'ясо. От ви всі любите м'ясо.
І ще картошечку. Я...
А тобі?
Е, мені нравится мясо.
Так? Ви всі м'ясні, так? Ну, бачу, що ти не доїв м'яско. Ану, доїдай швиденько. Ти ж мужичок, ти ж чоловік, ти ж маєш їсти м'ясо, так?
Він і помідори в нас з'їв. І свою ще й попросив добавку.
От бачу, твій однокласник не любить помідорки, а ти любиш, так? А що ще ти любиш із такого, як капуста, помідорка, морквочка, бурячок, що ти їсиш?
Я люблю м,
Що тут смачно готують у вас у школі?
е, капусту.
Капусту готують смачно, так?
А це м'ясо.
Ну, м'ясо я вже зрозуміла, що ти любиш м'ясо, так? І ви всі любите м'ясо. А яблучко кисленьке чи солодке?
Солодке.
Солодке?
Угу.
А чи ти не доїла? Ти виїла одну картошечку, а м'яско не. А що, не любиш?
Я не люблю м'ясо.
Не любиш м'ясо? А що ти любиш, що вам готують у школі?
Я люблю вони, я люблю макарони і помідорку.
Зрозуміло. Смачно готують чи ні?
Смачно.
В кого такі гарні очі?
Е, в маму.
Мама.
У папи коричневі, у папи карі, а у другого, тим більше у мене ще два папи, у одного зелено-сірі, а у мами, у другого, це перший, у якого зелені, це мій перший папа рідний, а у якого карі, це не рідний.
Зараз почекаємо, зрозуміло. Поки спілкується. Тебе дуже, мабуть, багато невест.
Да. Ні, ні, взагалі немає.
Дівчатка не бігають за тобою з такими очима, ні?
Ні. Ні.
Дівчатка, кому подобається хлопчик оцей? А? Подобається, так?
А вона, а вона влюбилася в Максима. Да.
Так, ну та й хорошо. А Максим влюбився в тебе чи ні?
Ні. Да.
Так? Бачиш, як добре. Що ти сьогодні їв, що тобі сподобалось? Бачу, м'яско не з'їв. Чому?
Е, м'яско трошки не хочу, а картоплю з'їв. Да.
А що ти взагалі любиш? Що тут готують смачно?
Е, що тут смачно готують? Картоплю, макарони.
А вчора що давали?
Вчора я не пам... я не пам'ятаю вже.
Вже не пам'ятаю.
Уже не пам'ятаю.
Вчора давали.
Горох. А, горошку, гороху кажу.
Ти з'їв?
Тут трошки половинку з'їв.
А чого половинку? Ти ж чоловік, тобі ж треба рости.
Ну,
Треба все з'їдати. Особливо м'ясо.
добре, буде їсти.
Добре? Хорошо. Ми тобі повіримо. Дякую. Е, нововведення. Як ви це все сприйняли, як ви перелаштувалися, що змінюється, що у вас оновлюється?
М, Ну, та ні, добре, все, все оновлюється, змінюється, до чогось е, тако трошки долучимося.
Готуєте от чисто по протоколу чи те, що хочуть діти?
Ні, ро- по протоколу, по триста п'ятій постанові.
Угу.
То, да, по, по перспек- е, перспективному меню.
Ну, от проводите якийсь аналіз, там, що діти їдять, що не їдять, чи, можливо, чимось замінити?
Ну,
Як з тим?
ну вони, коні- діти це як діти, вони хочуть, звісно, все таке, що як вдома, щось вкусненьке таке. Ну, тут теж ду- дуже добре, все смачно, вони завжди дякують за все.
Ми говорили з дітьми і сказали, що дуже люблять, як ви готуєте м'ясо. <laughs> Є якийсь секрет?
Ні, все як обично.
Що сьогодні в меню?
Сьогодні печення по-домашньому, картопля, м'яско, помідорка, йогурт, хлібчик, яблучко.
Вчора.
Вчора горохове пюре, рибка, котлетка рибна.
Яка ваша функція тут? Обично ми звикли, що медсестра десь в кабінеті там сидить.
Ой, фун... У мене функція і піщеблок, і перша домедична допомога дітям, епідрежим шкільний.
Як працюється взагалі? Майже тридцять років
Працюється нам дуже добре тут в нашій школі. У нас дуже хороша ну, директор, керівник, і спілкуємося часто з відділом освіти.
керівник.
Вони нам ні в чому не відмовляють. Що замовляємо, все вони нам цей, от посуд, заміна посуди, все, що нам треба, ми звертаємося, нам безпосередньо ніхто ні в чому не відказує.
Маєте великий стаж роботи і колись звикли працювати по-іншому, а зараз доводиться перелаштовуватись.
Я працювала, да, я, я працювала, да, я працювала в лікарні, а потім перейшла, це двадцять дев'ять років працюю в школі.
Як перелаштовуєтесь? От з меню я маю на увазі. От було пару років назад було меню інше, так?
Ну, то було, да, то по, по, ми все виходили із постанов.
Зараз уже інше.
Зараз ми працюємо по триста п'ятій постанові, в основному меню йде по Клопотенко, там все в нас як повинно бути.
Угу.
Молочні продукти щодня, риба раз у тиждень, потім що в нас м'ясо два рази на тиждень, хліб три рази на тиждень, без цукру стараємося, чай у нас раз у тиждень. Ну, дивимося все по...
Прижилось меню по Клопотенка чи ні? Є проблеми?
Ну, де трошечки були зміни, але в основному працюємо, да, да, працюємо все по...
Прижилось. За час вашої роботи що змінювалось? На що були направлені ваші дії? Які були пріоритети вашої діяльності?
Наприклад, в минулому році, ви пам'ятаєте, коли, коли, зача-, коли розпочалася у нас військ, коли розпочалася в Україні війна, багато було зроблено щодо укриття силами технічного персоналу, батьків, громади, місце, з місцевого бюджету було виділені кошти. Ми з-, поремонтували наше укриття. Було зроблено дуже багато роботи. Ми знаходимося в шкільному укритті, яке розраховане на триста п'ятдесят осіб. Укриття наше триста п'ятдесят квадратних метрів. Ось ліворуч знаходиться пожежний щит, план евакуації учнів з укриття. На коридорі в нас сидять учні старших класів, п'ятих-одинадцятих класів. По класних кімнатах у нас сидять дітки початкової школи. Тут знаходиться перший клас, учні першого класу, де мають змогу проводити, ну, де мають змогу малювати, гратися з учителем, працювати за потреби.
А хто стіни розмальовував?
Стіни розмальовували самі учні старших класів, батьки допомагали та вчителі.
Тут у нас знаходиться медпункт, є всі необхідні ліки для надання першої медичної допомоги, є ліжка, кому, можливо, комусь стане погано, щоб з дітей могли... З ними знаходиться медсестра весь час. Ось знаходиться е, кімната, туалетна кімната, де в нас є туалети. Е, є туалети для, е, для хлопчиків, для дівчаток перегорожено, щоб або два хлопчика заходять, щоб їм було зручно, щоб вони ніхто один одного не бачив, так як має бути. І в нас є вода, технічна вода, щоб ми могли там помити ручки там, чи злити для використання. Допомагала громада і все робили, ну, є, були підряд, да, і підрядник був, заливали підлогу підрядника, але штукатурка була, звичайно, але багато роботи зробив і технічний персонал.
Ну, не лише технічний, був підрядник і залив, бо штукатурили. Да, да. Ну, чому так? Тому що ми мали тоді за місяць буквально підготувати всі заклади освіти до очного процесу.
Да, ми,
І залучені були всі технічні працівники, вчителі, завдячуючи всім спільним зусиллям, в минулому році ми підготували наші школи нам.
ми дійсно ми за місяць підготовили.
Дає змогу зараз навчатися.
Все ж таки, мені здається, що директор директору, ну, як би російське слово рознь. Якими якостями має володіти директор, щоб об'єднати всіх і, ну, довести тим самим працівникам, колективу, що це потрібно зробити? Ми маємо, ми бачимо на сьогодні результат вашої роботи, результат роботи колективу.
Директор повинен, директор, по-перше, повинен згуртувати весь колектив, по-друге,
Як у вас це вдається? Якими словами, якими засобами, як?
згуртувати, об'єднати,
Ви щось їм обіцяєте?
наці, ні, не, націлити їх на роботу і підтримувати їх завжди. Завдячуючи моєму колективу, ми досягли ось таких, можна сказати, ось, ось цієї, цього стану, да, який ми маємо на сьогоднішній день, завдячуючи їм, тому що ми всі працюємо у співдружності.
Цього стану, який маємо.
Що ви бачили, що вчителі, що технічний персонал, що, що кухарі, ми всі йдемо в ногу з часом, і ми завжди, ми завжди підтримуємо один одного і працюємо на повну силу.
Що вас надихає кожного дня йти на роботу?
Мене надихає, ну, нам...
Для вас це робота чи для вас це життя? Ви як? Ви приходите додому, забуваєте за школу?
Для мене це ж... Ні, я не забуваю за школу, я дійсно живу, я живу школою, я зав, я завжди, я після уроків можу приїхати до школи, працювати довго, працювати в школі. Мене надихають ці маленькі учні, і взагалі учні, батьки вдячні, батьки вдячні учні, вдячні вчителі, як, які я бачу їхні посмішки, я бачу їхню працю, я бачу їхню підтримку, тому, напевно, ось це мене підтримує і надихає на, на мою працю.
Ви суворий директор чи поблажливий директор?
Надо. Ем, <laughs> як, як коли? Я не можу сказати, що я... Я думаю, що я поблажливий директор, але Але тримаю все під, під особистим контролем. Все під особистим контролем.
Дисципліна присутня, так?
Да, присутня.
Дисципліна з-під нагайки чи є самосвідомість?
Ні, не з-під нагайки. Я де, деколи щось можу, можу і пообіцяти, деколи е, підтримати, деколи стати з, і зробити і навіть і сама. Деяка є така робота, яку я стою і, і роблю, і дійсно допомагаю їм, разом з усіма працюю. Коли це було укриття, ми всі разом працювали, тобто я постійно знаходилася з ними.
Чим пишається ваша школа? Ким пишається школа?
Наша школа пишається нашими учнями. Найкращі, в нас найкращі учні, в нас найкращий педагогічний колектив, в нас найкращий технічний персонал. У нас заклад саме найкращий.
Е, можливо, ну, два слова інформації, де приймали участь діти, де відзначилися.
Наші учні приймають участь і в різних олімпіадах, в різних змаганнях, в різних конкурсах. Це є і різні всеукраїнські конкурси, дуже багато є грамот, подяк учням, дипломів, нагород вони приймають у всеукраїнських конкурсах.
Е, нововведення. Зараз дуже багато нововведень, дуже багато роботи паперової для працівників освіти, для педагогів, вчителів. Чи йдете в ногу з цим, чи слідкуєте за цим? Як справляєтесь?
Дійсно, ми йдемо ногу з час, в ногу з часом. В нас є і електронні журнали, в нас є електронні щоденники, в нас є електронний документообіг. Ми, ми завжди найперші.
Е, ну, за великим рахунком, сільська школа, так?
Да, сільська.
Але цій школі може позаздрити, мені здається, велика кількість і міських шкіл. Як ви дивитесь, от тенденція дітки зменшується, збільшується, яка перспектива в села?
Дітки, дітки, дітки збільшуються, до нас підво... я ж вам говорила, що до нас підвозяться дітки з інших шкіл, до нас підвозилися спочатку дітки там, де е- закрили школу, підвозилися спочатку, підвозилися ще з сусіднього села, це і раніше так було. Але зараз до нас почали е- підвозитися діти з Любашівської громади, десятий клас, десятий-одинадцятий клас до нас почали підвозити, але зараз на протязі першого семестру почали приходити і дітки і початкової ланки, тобто батьки приводять своїх діток саме до нас.
Про що це свідчить?
Наш ліцей. Це свідчить, що у нас найкращий ліцей.
З якими проблемами стикалися?
Було дуже багато проблем, і проблеми були, але завжди нам допомагають долати всі проблеми. Це і відділ освіти, і голова селищної ради, і саме і працівники селищної ради, вони завжди йдуть на допомогу, і ми завжди спільно все вирішуємо. На сьогодні на часі ми збираємо кошти, допомагаємо нашим випускникам, учням, які знаходяться на передовій.
В зоні бойових дій. Е, Наразі ми е, допомагаємо З С У і коштами, і п- продуктами харчування, підтримкою. Тому бажаю всім е, скорішої перемоги, миру нам, е, мирного неба над головою, української землі під ногами.